Мої вітання, шановні, ви на каналі Avtozvuk.ua, і сьогодні у нас на огляді буде дуже цікава річ – автомобільний портативний пилосос від компанії Karcher. Особисто мені дуже подобається робити огляди якихось там автомобільних пилососів або компресорів від відомих брендів, тому що в такому випадку ми завжди отримуємо якийсь там унікальний дизайн, унікальні розробки, функції тощо. На відміну від там сірої маси, коли одну і ту саму модель там автомобільного пилососа або компресора продають під різними брендами, просто змінюючи кольори і пакування. З брендами все трішки інакше, і тому це завжди цікаво. Але не в даному випадку. Особисто мене ось цей пилосос трішки розчарував, тому що раніше ми вже бачили щось подібне у таких брендів, як там Xiaomi, Baseus та Aspiring. В принципі, даний пилосос мало чим відрізняється від тих моделей, тих пилососів, які я щойно назвав. Хіба що відрізняється трішки кольором. І, в принципі, тут ми наступаємо на ті самі граблі, коли відомий бренд робить те, що роблять всі навколо, просто випускає це під своїм брендом і в якихось своїх власних кольорах. Звісно, пилососи від тих брендів, що я назвав, трішки відрізняються за дизайном, але якщо ви подивитесь на вироби, які виробляють там Xiaomi, Baseus або Aspiring, ви зрозумієте, про що йде мова. Що стосується інших характеристик, то, на жаль, я тут теж не побачив нічого видатного. Потужність цього пилососа складає всього-навсього 70 Вт, а працює він від одного заряду всього 10 хвилин. В принципі, на мій погляд, це не дуже багато, особливо якщо мова йде про дорогий брендовий виріб. Хоча все ж таки позитивна сторона у цієї історії присутня. І в першу чергу вона стосується безпосередньо якості матеріалів і якості збирання. Тут же без жодних вагань зрозуміло, що в руках ми тримаємо дорогу якісну річ від відомого німецького бренда. Це стосується і матеріалів, і якості збирання, і того, в принципі, як у нас від'єднується контейнер, як тут зафіксований фільтр, ну і безпосередньо якості самого фільтру. Виріб складається у нас з трьох частин: це контейнер для збору сміття об'ємом 150 грамів, фільтр, який складається з двох частин, ми про нього поговоримо окремо, і безпосередньо корпус самого пилососа з двигуном та вбудованим акумулятором ємністю 2000 мАч, що, власне, і забезпечує нам безперервну роботу на протязі 10 хвилин. Що стосується фільтра, то тут в мене знову ж таки є певні запитання. Зазвичай вже в такому ціновому сегменті ми маємо фільтр з системою Cyclonic, Power тощо. Тобто це фільтр конусної форми, який забруднюється поступово від кончика до основи. І таким чином, якщо ми маємо фільтр конусної форми, потужність всмоктування в нас не зменшується, не погіршується в залежності від того, наскільки забруднився фільтр і наскільки тут багато сміття зібралось в контейнері. В даному випадку ми бачимо, що виробник створив фільтр звичайної такої циліндричної форми. Я не можу на 100% сказати, що це гірше, але все ж таки багато сучасних пилососів мають вже безпосередньо фільтр конусної форми, і зазвичай це тільки покращує характеристики автопилососа, і можливості фільтрації. Даний фільтр у нас складається з двох частин, він розбірний. Ось це частина для грубої очистки з сталевою сіткою, і далі в нас йде щось на кшталт HEPA-фільтра для тонкої очистки. В принципі, система фільтрації тут дуже непогана, і можна однозначно сказати, що при прибиранні з пилососа буде виходити вже абсолютно чисте повітря. Тобто він, на відміну від якихось дешевих аналогів, не буде піднімати пилюку з підлоги і розганяти її по салону. Вся пилюка буде збиратись на фільтрі та в контейнері. Також фільтр цього пилососа має декілька гумових ущільнювачів, і зазвичай, коли там у інших виробників автомобільних пилососів в конструкції є ось такі ущільнювачі, виробник вже каже про можливість вологого прибирання. В даному випадку за конструкцією я міг би сказати, що цей пилосос також підходить для вологого прибирання і має таку властивість або можливість. Але сам виробник цього не зазначає, тому вологе прибирання в даному випадку на власний страх і ризик. Тепер перейдемо до комплектації. Тут я, мабуть, заспіваю одну з своїх найулюбленіших пісень про те, що при такій вартості, да від такого бренду я очікував більшого. Ну, але зрештою так воно і є. В комплектацію у нас входить ось така насадочка, яку ми можемо таким чином під'єднати до пилососа. Вона має наступну конструкцію, тут така невеличка імпровізована щіточка і також насадочка, подовжувач, яка дозволяє прибирати в важкодоступних місцях. Все, більше ніяких насадочок ми тут не маємо. Також у нас є зарядка, від якої автопилосос заряджається цілих 4 години, і дріт USB на microUSB, тобто не USB на Type-C, а USB на microUSB, ну, що, на мій погляд, є вже трішки таким застарілим варіантом. Більше нічого, навіть якоїсь там простенької, дешевенької сумочки, футлярчика в комплекті немає. Як я ось це все маю зберігати в автомобілі, мені, чесно кажучи, не зрозуміло. І це, власне кажучи, на мій погляд, все, що можна розповісти про цей виріб. Але мені хотілося б розповісти трішки більше. Наприклад, я не розумію, чому виробнику там не вистачило трішки там грошей або натхнення зробити декілька світлодіодних індикаторів для того, щоб я розумів, наскільки розряджений або заряджений акумулятор. Тим паче, що працює він всього-навсього 10 хвилин. Також нам нещодавно траплялись схожі моделі пилососів, які мають декілька режимів роботи або декілька режимів потужності, в залежності від того, скільки разів ми натиснемо цю кнопку ввімкнення. Також тут немає ліхтарика, також тут застарілий роз'єм для заряджання. Ну, в принципі, ніяких додаткових там технологій, фішечок, штучечок тут немає. Звичайний якісний пилосос від відомого бренда. І єдине, що нам залишилось зробити, це протестувати його. Тестування нашого пилососа ми будемо проводити стандартним чином. Тут я досі не вигадав нічого кращого, ніж тестувати пилосос за допомогою листочків А4, але це дуже простий тест, який кожен з вас може повторити вдома і, наприклад, провести цей тест з домашнім пилососом або з своїм автомобільним пилососом і порівняти характеристики своїх виробів з тими виробами, які ми показуємо в наших відео. Суть експерименту дуже проста. Ось в мене є в руках 15 листочків формату А4, кожен з них важить 5 грамів, тобто сумарно ось ця пачка важить 75 грамів. За кадром я вже проекспериментував. Це максимальна вага, яку даний пилосос може утримувати за допомогою власної сили всмоктування. Ну, на мій погляд, для такого маленького пилососа це непоганий результат. Тобто ми робимо ось таким чином, ну і бачимо, що в принципі пилосос спокійно може утримувати вагу 75 грамів. Можливо, я міг би додати ще декілька листочків, і вага збільшилась би там до 90, можливо 100 грамів. І знову ж таки, це дуже хороший показник для ось такого компактного маленького пилососа. Виходячи з усього, що ми побачили і почули, я можу зробити висновок, що автомобільний пилосос Karcher CVH 2 – це історія не про сучасні технології та багато додаткових фішечок і пундиків, а все ж таки це така більш консервативна історія про відмінну якість і потужність. Ну, поняття потужності ми все ж таки трішки прив'язуємо до розмірів і можливостей даної моделі. Тому якщо ви орієнтуєтесь на якусь брендову річ, яка буде мати найкращу якість на ринку, і при цьому пилосос буде відрізнятись нормальними показниками потужності, як для свого класу, то однозначно я радив би вам ось цей пилосос розглядати до придбання собі або на подарунок. На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!